Домовлялися, і вам сказав Мороз, він сказав по двох питаннях, на одного я не почув відповіді, і він, напевно, вам нічого не сказав. Перше питання, він самий основний стимул, це п'ять тисяч, він щось сказав? Нічого, як це питання вирішується. Там не йдуть за те, що там Герега прийде, дасть десять процентів. Там люди за це не йдуть. Розуміючи ситуацію, яка, довівши уряд реформаторів і камікадзе, довівши ситуацію, забравши за три роки три тисячі шістсот доларів і давши на цей, на шістнадцятий рік давши шість, вони за п'ять тисяч, а якщо є в сім'ї дві чи три людині по п'ять тисяч, це є дуже вагомий внесок для сім'ї на сьогоднішній день. Якщо пенсія залишилася на рівні дві тисячі дванадцятого року, пенсія, а а остальні ціни виросли в три рази. Це одне питання. Він нічого не сказав, судячи по ваших словах.
Ні.
Друге питання, він сказав, так як ви повторили з його слів, він сказав, що не будуть фермерів. Фермер, я вам розкажу по Стрихівцях. На сьогоднішній день у нас є там сімдесят чи вісімдесят гектарів е, поля, хай він приїхав би Герега, я б його персонально завіз би за то, за то поле, куди вони назбирали цих людей. Як він буде обробляти сімдесят чи вісімдесят гектарів поля того, яку принесли йому люди? Якщо там на сьогоднішній день двадцять два гектари сливок числиться, і остальне п'ятдесят чи шістдесят гектарів числиться як сад, ну то не рілля і не сад, тому що там на гектарі поля може бути десять гектар, десять дерев, може там двадцять, тому що кернел там шість гектарів теж вони йшли, вирізали, бо їм там попало це поле. Ми ходили туди робити. І третє, ви сказали, що юстиція о, ускорить реєстрацію договорів чи покращить реєстрацію договорів. Кернел, це Герегою чи всіх остальних.
Ні, вам, в першу чергу вам.
Та як...
Ну,
В першу чергу вам. На сьогодні є інформація, одну секунду.
я дайте я продовжу.
Коли... Да, будь ласка.
Дайте я продовжу по собі. На сьогоднішній день в мене сімдесят два договора, зареєстровані шістдесят чотири договора, зареєстровані в Д З К, за яких я заплатив гроші. І це не моє питання, да, виходить, ще моє. Це не моє питання в тому, що там які служби не перенесли з бумаги на комп'ютер. Це їхнє питання. На сьогоднішній день велике питання, як могли ці провідні спеціалісти, це ОТО двадцять дванадцять, мати базу даних тим по тих селах і районах, де їх в першу чергу інтересує реєстрація договорів.
Ярмолинецький весь.
Весь Ярмолинецький район. В тому числі на сьогоднішній день, то, що він розказує, що давайте ми не будемо трогати, я хто по Стрихівцях, я там хто? Олігарх? Чи я там <laughs> маю двадцять тисяч гектарів?
Барон казала, що.
Яких там, які там мають він, що вони не будуть трогати ферми. Я відношу до категорії ферми. Да, в мене є якісь питання, тому що були питання по обробітку землі і по тому всьому. Ну, паї виплачуються, податки сплачуються. Но це ж не є питання для відтягування часу і для придумання різних комбінацій, яких придумає Герега.
Ну це домовлялися ми на сьогодні. Був мітинг, ми не, не споминали про Герегу. Домовилися, що не будуть цього робити. Вони не дотрималися. Ви можете приїхати кожен день з дев'яти до одинадцяти годин в Ярмолинці на другий етаж в редакцію газети «Вперед» і подивитися, скільки там людей. Савинці, Сутківці, Баранівка, Ярмолинці і всі остальні там люди йдуть. Не йдуть для того, що там Герега буде робити, а для того, щоб провірити, чи дадуть їм п'ять тисяч і коли їм дадуть.